Наш фонд сегодня проводит благотворительный мастер-класс для детей, что дает возможность детям, помимо того, чтобы порисовать и полепить из глины, также приучить э, к благотворительности с маленького возраста.
Майстерня благодійності відкрила свої двері для відвідувачів. Протягом двох днів чотирнадцятого та п'ятнадцятого липня у гіпермаркеті «Ашан» на Петрівці проходив майстер-клас з малювання та ліплення з глини для дітей. вісімнадцять волонтерів працювали із малятами на спеціально обладнаних майданчиках у торгових залах магазину. Серед добровольців найактивнішими виявилися студенти та молодь, які з ентузіазмом підтримали благодійні акції фонду. Марія, волонтер акції, каже, що бере участь у подібних заходах не перший раз. Основна мета її роботи – допомога іншим людям. Наймолодшому учаснику заходу було всього рік та десять місяців, а от братик та сестричка Арсен та Настя виявилися найактивнішими учасниками акції. Діти настільки заглибилися у процес малювання, що створили з десяток картин. Взагалі малята швидко здружилися із волонтерами та стали веселою командою. Вони малювали, ліпили з глини та пластиліну.
Я сегодня рисунок и слепил улитку и морковку.
Можешь показать?
Да.
Покажи.
Вот эту, ой, вот эту я слепил, вот эту я слепил, вот эту морковку я слепил.
Бери, макай красочку, водичку.
Ты красивая.
Давай сначала с тобой макнем так водичку.
И
И картину нарисовал,
Держи руку.
Картину?
которая висит на доске почета.
Давай сюда.
А, и самолетик.
Картину еще нарисовал?
Сюда, сюда.
И смотри, самолетик какой он сделал, видишь?
она вон,
Да. А вот там картина, да? Хорошо.
вот,
Вот она, да?
вот, да, я.
А это ты подписал, да?
Результат творчої роботи малят та волонтерів вже скоро можна буде побачити на сторінці фонду «Соціальне партнерство» у Фейсбуці. За час проведення акції сто одна дитина взяла участь у творчому процесі, а також було намальовано двісті п'ятдесят дві картини та зліплено тридцять дві фігурки. Паралельно із майстер-класом в Ашані на Петрівці проходила благодійна акція «Добровозик» під гаслом «Купи та подаруй». п'ятнадцять волонтерів роздавали листівки та запрошували людей приєднатися до заходу у гіпермаркеті та допомогти малозабезпеченим та багатодітним сім'ям. Усі вони відвідують благодійну їдальню, яка знаходиться на території фонду «Соціальне партнерство» у провулку Лобачевського, вісім А у районі Ленінградської площі. Майже кожен п'ятий відвідувач Ашану взяв участь у благодійній акції. З їхньою допомогою було зібрано продуктів та господарчих товарів на суму майже шість тисяч гривень. Фонду вдалося зібрати сто шістнадцять кілограмів макаронів, сімдесят сім літрів олії, сімдесят шість кілограмів цукру та двадцять чотири літри згущеного молока. Акція довела, благодійником може стати кожен, навіть дитина. А батьки мають частіше задумуватися, як втілювати в життя дитячі мрії, в яких світ такий же красивий, як і на малюнках.